Ось так виглядає сьогодні фоє Верховної Ради України. У повітрі зависли уламки згорілих кораблів як символ анексії Криму. Чорні уламки суден у нардепів, окрім окупації півострова, викликають різні асоціації.
У мене є син, якому чотири роки, який завжди мріяв бути капітаном. Він малює кораблі, тобто він якось з дитинства малює кораблі. І от останній рік він малював ці кораблі, обов'язково їх спалював. А я питаю його, а чого? Він каже, це корабель Януковича.
Коаліційна більшість про анексію Криму говорить як про явище тимчасове і більш ніж певні, що українська держава таки поверне контроль над півостровом.
Я взагалі великий противник говорити про неї як про втрату. Я абсолютно вважаю, що Крим ми повинні повернути. Знов таки, якщо не Україні, навіть якщо не Україні, то кримсько-татарському народу. Тобто там, це, це розумієте, кримсько-татарський народ, він не має своєї держави. Да? Їхня держава, ну, насправді це Крим, це їхня земля. У них немає іншої землі, нема куди виїхати. І тому я надзвичайно зацікавлена на те, щоб Крим був навіть кримсько-татарським. А знову-таки, у нас багато спільного. Кримсько-татарський Крим – це Крим і український в тому числі. Навіть якщо вони будуть незалежні, це, ну, буде велика інтеграція насправді з Україною.
Так вважають далеко не всі. шістнадцятого березня у річницю кримського референдуму у Кривому Розі з'являється ось такий бікборд опозиційного блоку. Такі шедеври колишні регіонали ніяк не коментують, а головних героїв плакату на засіданні взагалі не було.
Це, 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 це просто не може бути. Насправді, ну, знаєте, це сприймається як державна зрада. От навіть такі речі сприймаються як державна зрада.
Я е, з- е, по- звернувся до е, спільноти української, да, там через Фейсбук можете подивитися першим щодо цього. От, і до Генерального прокурора ви бачили моє звернення е, з тим, щоб дали цьому оцінку, що за такі речі треба карати, але треба довести, що це зробили вони.
Куди більші проблеми чекають на тих, хто безпосередньо брав участь у анексії півострова.
Я разработал проект постановления Верховной Рады, обращение к генеральному прокурору с требованием э, привлечь к уголовной ответственности депутатов Верховной Рады Автономной Республики Крым и Севастопольского городского совета, которые голосовали за организацию незаконного референдума о присоединении к Российской Федерации, потом голосовали за утверждение результатов этого референдума. По моему глубокому убеждению, те, кто это сделал, являются преступниками. Они э, нарушили сто девятую статью, сто десятую статью Уголовного кодекса. Это государственные изменники. И их оценка, их действия должна быть дана оценка уголовного характера.
За рік анексії, окрім схожих заяв, конкретного нічого не зроблено. Єдине, чим може похвалитися українська влада, так це арештом майна кримських нардепів. Цю постанову Печерський суд символічно виніс на річницю так званого референдуму. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».